Слава Господу, брати і сестри, що ми сьогодні в Домі Божому, щоб Йому хвалу складати, щоб Його прославляти, Його благословляти і від Нього так само навчатись в нашому житті, щоб нам преображатися і бути подібним до Нього. Знаєте, кожен з нас сьогодні мали вибір, йти сюди чи не йти сюди, і зважували різні свої справи, зважували різні свої діла і вибирали, що важливіше, чим ми більше цінували, чим ми більше дорожили, і вибір зробили свій. І знаєте, колись сказав Петро, що ти добре зробив. До Петра казав, ти добре зробив, що ти прийшов, тому що ми стоїмо перед Господом. І важливо, коли ми в нашому житті вибираємо те, що Бог говорить до нас, і те, що ми вибираємо, нахиляємо своє серце, щоб слухати Його і виконувати Його заповіді в нашому житті. Перед нашою спільною ще разом молитвою читаємо Слово Господнє Євангеліє від Матвія, дванадцятий розділ, перший вірш і нижче, описана подія, яка сталася в житті Ісуса Христа. Матвія, дванадцятий розділ, перший вірш і нижче. Того часу Ісус переходив ланами в суботу, а учні Його зголодніли були і стали зривати колосся та їсти. Побачили це фарисеї та й кажуть йому: «Он учні твої роблять те, чого не годиться робити в суботу». А він відповів їм: «Чи ж ви не читали, що зробив був Давид, коли сам зголоднів, і ті, хто був із ними, як він увійшов був до Божого дому і спожив хліби поживні, яких їсти не можна було ні йому, ані тим, хто з ним був, а тільки самим священикам. Або ви не читали в законі, що в суботу священики порушують суботу у храмі, і не винні вони. І я кажу вам, тут більше, як храм. О, коли б ви знали, що то є, милості хочу, а не жертви, то ви не судили б невинних. Бо Син людський – Господь і суботі».
На перший погляд, трохи незвична ситуація. Нібито учні йшли, і як Писання каже, що були зголодніли, рвали колосся, розтирали і їли, але були люди, які за ними спостерігали. І не тільки за ним, за Христом спостерігали, чи він щось робить, не те, що годиться, чи він десь часом все робить, як би казати, по Писанню, по закону, по старому заповіту. І були люди, які сильно-сильно його контролювали або спостерігали за ним, щоби зловити його чи на слові, чи на ділі. І коли вони побачили, і це вже було, може, не перший раз за учнем чи за Христом, не раз вони підходили навіть до Христа, коли, до учнів, коли вони побачили, як Христос, Матвій так само описує декілька розділів перед тим, що Ісус зайшов в дім Матвія, і так само Він з ним там їв, і було там дуже багато людей так само, і теж ті самі грішники, ті самі фарисеї підійшли, але вже до учнів. І казали, дорікали, чому ж він їсть із грішниками і митниками? Чому він їсть? Це Матвія е, дев'ятий розділ. І каже, як побачили ж те фарисеї, то казали до учнів, чому ваш вчитель їсть із митниками та із грішниками? А він це почув, то й каже, лікаря потребують не здорові, а слабі. Ідіть же і навчіться, що то є, милості хочу, а не жертви. Знову та сама фраза. Ідіть і навчіться, що то є, милості хочу, а не жертви. Бо я прийшов кликати не праведних, а грішників до спасіння. Знаєте, ці люди, фарисеї, вони дуже добре знали закон, дуже добре знали постанови, дуже добре все, можливо, навіть зберігали, соблюдали, і інші, можливо, докоряли. І якраз за Христом і за учнями Його дуже сильно пильнували. І ось приходять і можуть сказати, чому поступаєш не по закону, не по Писанню? Чому ти так поводишся? І знаєте, якась трохи, можна сказати, дивна реакція Ісуса Христа. Ну, замість того, щоб захищати Писання, закон, Божі заповіді, Він стає якусь іншу позицію.
А каже, хіба ж ви не читали? Нібито шукаючи якісь протиріччя в законі. Хіба ж ви не читали, що Давид зробив? І він не був винен, хоч він цього не міг зробити. Хоч він не мав права цього робити. І потім каже, в самому ж законі ж написано, каже, священники ж порушують. І вони невинні. І знаєте, тут якраз тому ховається, каже, хіба ж ви не знаєте, що це означає милості хочу, а не жертви. І знаєте, цей цитата є із Старого Заповіту. Це тоді, коли Бог через Осію так само звертається до Ізраїля. І він каже, що дуже багато жертв ви приносите, дуже багато всіх поклоніння ви приносите. Але, каже Бог через Осію, шостого розділу, шостий вірш, бо я милості хочу, а не жертви, і богопізнання більше від цілопалень. Тобто в Святому Писанні є і про цілопалення, є і про жертви, і дуже багато є розділів записаних про те, наскільки важливо треба пробити ці жертви, приношення, які це любі пахощі для нього. Це те, що приносить мир або заспокоєння твоєї сумління, совісті, коли ти принесеш цю жертву. Але є щось важливіше, є щось цінніше. Звичайно, це постанова, це жертва, але є милість, щось більше. Знаєте, навіть в одному з епізодів підходить один книжник і питає Ісуса, яка заповідь найбільша? Нібито в Писанні є багато заповідей. Але якраз я розумію, що є пріоритети, є якась найбільша заповідь. І сам Христос відповідає: люби Господа Бога твого всім серцем, всім силою, розумінням своїм. Це написано в іншій Євангелії, каже, і ближнього свого. Це найбільша заповідь. І книжник так само підтверджує ці слова, каже, добре ти сказав. Марка е, записано дванадцятий розділ, двадцять восьмий вірш і нижче якраз про ця подія, каже, і книжник, і сказав йому книжник, да, добре учителю, ти по правді кажеш, що він один і немає іншого, і любити його всім серцем, всім розумом, і всією силою, і любити свого ближнього, як це найважливіше за всі цілопалення і жертви.
Цей книжник, який підійшов і питав його, казав, да, це правильно. Це правильно, це важливіше за всі цілопалення і жертви. І побачивши це, і побачивши, що розуміє той, що розумно той відповідь дав, промовив до нього Ісус, ти недалеко від Божого царства. І ніхто не наб-, не насмілювався вже питати його. Якісь істини, якусь правду, якусь зрозумів цей книжник і каже, це найважливіше. Знаєте, в нашому житті ми зустрічаємося з різними сферами в нашому житті, і ми розуміємо степінь, скажімо, важливості. В тій чи іншій сфері, скажімо, хтось зв'язаний з будовою, приходить на будівництво і, може сказати, оцінюючи дім чи щось інше, в залежності, якщо хоче купити, придбати будинок чи щось таке, оцінюючи його, він зразу дивиться фундамент який, який міцний, не міцний. А ну, фасад можна поправити, там стіни, щось таке, а от головне, а, а це, тут таки сирість, тут дуже багато треба вкладень. Тобто він розуміє, є якісь речі важливі, а це, ну там десь якась тріщина пішла, то, можливо, невеличке, там бачимо до фундаменту щось немає, а тут трошки кришу треба поправити, тут трошки фасад підмалювати, тут всередині можна щось зробити. Ну, це не важливе, а це важливіше. І будь-яку справу, навіть в медицині, приходять на емердженсі, а всього тут екстрена ситуація, після аварії, після чогось іншого. А це, ну, якийсь насморк, якийсь нашморк, може температура, в черзі почекай. Щось і важливіше, щось менш важливіше. І знаєте, в деяких сферах ми зможемо оцінювати якось адекватно, а в інших сферах, як ці книжники і фарисеї, ми, скажімо, все по одному рівняємо, по-різному. І каже, коли б ви знали, ви б не судили невинних. І як важливо нам в нашому житті так само про те, що найголовніше, найважливіше, завжди пам'ятати. І того триматися, і цим жити. А ті, можливо, маловажніші речі, можливо, вони важливі, але не настільки для того, щоб жертву приносити, або в жертву приносити наших рідних, наших близьких, наші відношення. Тому що одна з найважливіших заповідей – це любити Бога, а інша, подібна, важливих – це любити свого ближнього. Це любити свого ближнього. Знаєте, навіть про це апостол Павло в листі до Коринтян, коли він говорить про дні, про їжу. Каже, один відрізняє день від дня, інший не відрізняє день від дня. І нібито все по Писанню. Апостол Павло, ну ти ж закон, ти ж єврей, ти знаєш, як має бути правильно. Чому ти не розставиш всі крапки над «і»? Давайте прийдемо разом, проголосуємо до одного знаменника, що всі давайте суботу святкуємо. Давайте цю їжу їмо, чи цю їжу не їмо, приймемо разом до спільного знаменника. А він каже, хто як вважає? Він не вважає це, але якщо твій брат спокушується, це важливіше. Це те, з цим треба дружити, відношенням один з одним. Є такі речі, які не дуже важливі в нашому житті. А от це наше відношення один з одним, коли це спокушує твого брата, краще не роби, краще втримайся, краще це, тому що це порушує щось більше, відносини один із одним. І знаєте, як важливо нам, особливо, скажімо, в нашій протестантських, євангельських церквах, особливо між нами є так само різні погляди, різні бачення, різні розуміння тих чи інших місць Писання, хоча в загальному ми бачимо одне розуміння про Трійцю, про спасіння, про хрещення Духа Святого, можливо, інші якісь речі важливі. Ми в одному цьому цілі, але є маленькі речі. І інколи на цих маленьких речах хтось зосереджує дуже велику увагу і каже, це надто цінне, це надто важливе. І вділить тіло Господнє, церкву Господню. І між нами буває суперечки. Каже тут Ісус Христос, судите невинних. Суди. Хоча, якщо взяти по букві, по писанню, як для багато хто, особливо в останні дні, дуже часто приходиться вчути, що для здравої учення, от здраве учення, навіть недавно проповідь слухав одного з єпископів, і каже, був я в Бразилії, мали там спільність з братами, і, звичайно, каже, є ще деякі церкви, які тримаються здравого учення, а так багато хто повідступали. Тому що прийшов в церкву, бачу, що вже половина без косинок сидять, вже хору немає, вже починають якісь харизматичні пісні співати, вже по одежі. І люди по таких маленьких речах починають розділювати церкву Господню. Вже бачу, вже немає, але ми, браття, тримаємося. І знаєте, таким чином, про ці маленькі речі, але вони можуть зашкодити тілу Господньому. Вони потім один на одного, хтось зверху, хтось з приниженням дивиться, як Павло каже в листі до Коринтян, що не принижуйте, не, не погоджуй братом своїм.
Тому що є речі більш більш важливі, богопізнання і близькість з нашими рідними, з нашими близькими, з нашими друзями. Знаєте, можливо, недавно і наша церква щось подібне пережила. Можливо, здається, невелика річ, незначна річ. Але колись були друзями, разом були. І така невеличка річ, можливо, для когось хтось зробив великий акцент. Це надто важливе, це дуже аргументовано. І колись були друзями, колись були гарні відносини. І знову, можливо, хтось порвав, а хтось і ні. Навчимося приймати один одного. Навчимось любити один одного. Навчимось бути разом. Не жертву приносити навіть брата, чи сестру, чи навіть наших відношених, але бути милостивими, бути прийнятими. Тому що навіть апостол Павло, знаєте, якщо подивитися в історії церкви, дуже було багато спірних питань, важливих питань, але проходив час, і вже ці питання не були актуальними, вже не були важливими. Як колись один брат питається, ну як діти твої, як сини твої? І каже, ну знаєте, двоє добре, а один одного в світ трохи тягне. Каже, і що таке, як так? Та вже зареєстрований почав ходити. Ну, колись це було важливе. Ми знаємо, що проходить час, це вже не на часі питання. Але хтось зауважить, це важливе питання. Вже починає його тягнути трохи в світ. І Писання каже, що нам треба дружити зі світом. І підбирають місце Писання. І вже не просто між братами, а в сім'ї, в родині починають відносини руйнуватися. І знаєте, навіть диявол може цим скористатися. Але Павло пише і радить до коринтян: не руйнуй діло Божого. Є щось важливіше. Як і Слові Божому, є важливіші заповіді. Знаєте, навіть коли в Старому заповіті була заповідь чотирнадцятого Нісана, свято, Пасху справляти всі в один день. Але якщо хтось не зміг, але якщо хтось не мав, може, був в дорозі, щось інше, є ще одна можливість. Через місяць. Тоді ти маєш можливість. Тоді, і знаєте, коли Бог милосердно дивиться і каже, не були винними вони, то наскільки ми, дав би Бог, навчилися більше пізнавати Господа, і коли будемо більше мати пізнання Його, тоді нам буде легше приймати наших ближніх, наших рідних. Тих, може, якісь по-інакшому, може, дивляться, бачать, як колись Августин казав, що в основному ми маємо єдність, в другорядному ми маємо порозуміння, а всьому іншому покриваємо любов'ю. Тому будемо разом Мати, будувати ці відносини. І хай диявол не руйнує. І знаєте, є багато сьогодні, особливо, ну не тільки сьогодні, але завжди ці борці за святість, борці. Звичайно, це потрібно. Звичайно, потрібно говорити про здорове вчення, про трійцю. Є важливі теми, звичайно, які нам треба навчати і говорити. Але інколи на тих малих, дроб'язкових питаннях ворог їх ставить настільки важливими, що чуть ли спасіння ми не втрачаємо. І за різні теми, скажімо, навіть на омивання ніг чи щось інше, і бувають, діляться церкви, і бувають, діляться брати, і сім'ї, і родини, тому що є щось писання. Але знаєте, коли ми дивимося на Христа, навіть Христос думає, ну захисти хоча б, ну ти, закон Мойсея чи суботу. Але Христос зовсім по-іншому поводився. Христос розумів, що є важливе, що значить жертва і милість. І знаєте, в нас сьогодні так само є вибір. Ми можемо дуже багато сьогодні принести в жертву і можемо тим гордитися, що я з тим навіть не спілкуюся, я від того відділився, тому що я буду святим, я хочу бути святим. Але Бог, можливо, по-іншому дивиться, можливо, по-іншому оцінює. І каже так само, коли б ми розуміли, то б ми б не судили невинних. Тому хай Господь нам допоможе в нашому житті, мудрість нам дасть, більше Його пізнавати. І тоді ми зможемо більше і краще приймати наших ближніх, і будемо мати кращі відношення. І Господнє благословіння буде з нами і в нас. І Він нам дасть мудрість, і буде мати добрі відносини з рідними, з близькими. І Він нас проведе і доведе до небесної країни. Помолимось разом і попросимо Його благословіння і Його мудрості, щоб нам розрізнити, що важливе є і що менш маловартісне, тому що це Він може відкрити і зрозуміти нам для всіх нас. Помолимось разом. Амінь. Хвала Тобі, Господь, благословенне і звеличене хай буде ім'я Твоє.